Шановні партнери, представляю партнерську програму «Клієнт із рук в руки» від Altek. Аналогів немає більше ніде. Це ексклюзивно лише для наших дилерів. Ми розробили партнерську програму для впровадження вигідних умов співпраці, підтримки, збільшення клієнтської бази і прибутку наших партнерів. В рамках програми лояльності «Клієнт із рук в руки» ми пропонуємо нашим дилерам передачу кінцевого клієнта з замовленням, а саме збір, обробка та підготовка для більш успішного продажу. Як це працює? Ми запускаємо рекламу наших товарів на всіх відомих ресурсах: Google, Facebook, YouTube, e-mail, Tik Tok. Усі ліди обробляє менеджер першої ланки Altek. Дізнається потреби, консультує, збирає та фіксує всі необхідні дані. Потім регіональний менеджер передає дилеру вже готового клієнта з реальним чітким запитом на обладнання. Як стати учасником програми? Кожний дилер Altek, який підписав договір, може працювати за програмою «Клієнт із рук в руки». Для цього потрібно зв'язатися з вашим регіональним менеджером та подати заявку. Ви ще міркуєте? Не зволікайте, долучайтесь!